Я впевнений, що після того, що я розповім, ця історія дуже-дуже багатьом не сподобається. Не сподобається відповідним державним структурам, силовим структурам. В першу чергу це не сподобається керівнику Служби безпеки України Василю Васильовичу Малюку. Я більш того, я навіть знаю, що людина не знає, що відбувається така історія. І от зараз, коли він дізнається, то декому буде дуже-дуже, ну, одним словом, я не заздрю. От. Е, не сподобається представникам Офісу Генерального прокурора, бо тому що в цій справі е, їхні вушка теж стирчать. Е, я зараз не буду вдаватися до якихось там прям, прям конкретних, конкретних прізвищ, бо тому що я поясню чому. Е, недавно була така історія е, з рейдерським захопленням Красногірського олійного заводу. І ми от з Танею там е, три ефіри про це говорили. І я через соціальні мережі всіляко намагався дати зрозуміти, ну, скажімо так, натякнути тим ідіотам, організаторам цього рейдерства, що є ще час, ще можливість відкрутити цю ситуацію, відійти. Ну, всі ми розуміємо, всі люди закриємо на все очі. До них це не доходило. Е, дійшло після того, як е, вже вручено дві підозри двом учасникам рейдерства. От, на цьому підозри не будуть зупинятися, вони будуть продовжуватися і решту учасникам. Побачите і почуєте. От, тому я, можливо, зараз розповівши цю тему, я, може, нехай прямо скажу, це теж сигнал доброї волі, доброї волі тупоголовим, тупоголовим окремим працівникам Служби безпеки України. Бо тому що, я ще раз повторюсь, в цілому я поважаю цю структуру і ту роботу, яку вони зараз роблять у цей складний час для України і українців. Але є та маленька частинка мразоти, яка сидить в тих теплих кабінетиках, потирає руки і такі: о, війна, так давайте провернемо цю схему, ніхто нічого навіть не рипнеться нікуди, бо тому що війна. Ні, ми будемо говорити, ми не Росія, ми Україна. Говоримо, показуємо, називаємо речі своїми іменами. Тому, будь ласка, сприйміть спокійно цю інформацію, проаналізуйте і подумайте, як от прямо от сьогоднішнього дня почати відходити, вже відходити. Моя наполеглива рекомендація. Бо я розумію, що цим туповатим максимум стає розуму і логіки, це на те, щоб після опублікування це, це треба прийти до Крутчака з обшуком чи ще щось. Це вже всі пройдені етапи, вони не діють. Практика показала, що ті, хто хоче отаким займатися, погано закінчують. Це я просто вам вже відверто говорю. Значить, дивіться, про події, які я розповім, вони відбуваються тепер, цього року, в Київській області, місто Миронівка. Це недалеко, це Обухівський район. От, значить, є товариство з обмеженою відповідальністю «Термінал». Працює на ринку України з дві тисячі четвертого року в сфері переробки, виробництва та збуту нафтопродуктів.
Ого.
Е, власником цієї фірми є такий, виводимо на екран, показуємо глядачам, Ігор Хіргій. Нормальний чоловік. Чи спілкувався я з ним? Так, спілкувався. Бо тому що для мене зараз після історії з Красногірським олійним заводом дуже багато людей пише. Пише про свої проблеми, що вони зіткнулися з якою тиском силових структур на свій бізнес. От. Е, значить так, Ігор Хіргій, він е, збуває ці нафтопродукти е, через мережу автозаправочних комплексів Flash Plus. Показуємо на екран, щоб люди бачили. Ось так виглядає ця Flash Plus заправка. Зараз вона виглядає ось так, показую наступне фото. Ось бачите, всі ці, де можна здійснювати заправку автомобіля, вони опечатані. Вони опечатані не через те, що туди потрапила якась російська ракета, а те, що С Б У опечатали, тобто припинили повністю підприємницьку діяльність. Е, Хтось скаже, ну слухайте, ну може там є якісь дійсно моменти, і С Б У здійснює перепровірку, тому це норма. Ні, це не норма. Я скажу відверто, я не буду казати, ну можливо, там чи ще щось. Я скажу точно, це кошмарення бізнесу, можливо, з подальшим віджиманням цього бізнесу. Оце основна зараз задача СБУшників в цій історії з цими автозаправками. Я говорю прямо, бо в мене є конкретні фактажі. Дивіться, щоб С Б У могло, змогло запустити оцей маховик репресій, потрібно якийсь прецедент, правильно?
Так.
Який стався прецедент? Є особа, яка пише заяву в С Б У. Виводимо на екран оцю заяву цієї особи. Пише заявниця: я, Антонова Олеся Євгенівна, проживаю за адресою. Прошу розглянути мою заяву про вчинення порушення. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року я на власному автомобілі марки Kia модель Ceed їхала в напрямку Києва з міста Богуслав Обухівського району Київської області. В цей день, коли я їхала в, е, по автомобільному <coughs> шосе поруч з містом Миронівка Обухівського району Київської області, в мене закінчилось пальне на автомобілі. Та я вимушена була купити бензин на найближчій А З С. Нею була А З С із назвою Flash Plus. Купивши пальне та заливши його в бак автомобіля, я поїхала далі. В дорозі автомобіль почав себе...
Хоч би мені видав роль, я, я жінка би прочитала.
Да? А може, да, читай з ось цього.
Ти от береш сам. Ну от подумай, да, от я сиджу, мовчу, да?
Ну, будь ласка, будь ласка.
Так, я поїхала далі. В дорозі автомобіль почав себе дивно вести. Двигун працював нестабільно, а от в дзеркалі заднього виду я побачила, що з вихлопної труби позаду автомобіля, це уточнення в дужочках, іде хмара чорного диму. В процесі поїздки в мене на приборній панелі засвітився знак несправності двигуна Check Engine.
Раніше такої поведінки роботи мого автомобіля помічено не було. До моменту заправки бензину на вказаній А З С автомобіль працював у стабільному режимі. Далі автомобіль пару разів заглох. Так я помалу доїхала до найближчої А З С, де заправила автомобіль з колонки. Далі, проїхавши кількасот метрів до шосе, автомобіль почав вести себе краще. Перестав глохнути, та чорного диму вже не було позаду автомобіля. Таким чином, у мене є підстави вважати, що через мережу А З С «Флеш Плас» продається неякісне пальне, яке наносить матеріальну шкоду власникам автомобіля.
На основі заяви оцієї панянки Антонової С Б У відкриває, відкриває, зареєструє, точніше, кримінальне провадження по факту незаконного виробництва і блокують повністю діяльність А З С. А це при тому, що в період бензин, бензинової кризи, це рік тому назад, на цій заправці заправлялись швидкі медичні допомоги, в тому числі і автомобілі працівників Служби безпеки України.
Да.
Їм це відомий факт. От. Е, хтось скаже, ну, таке трапилось, С Б У тепер вимушено реагувати на заяву Антоніни. А давайте детальніше розберемося, хто така Антонова, точніше. Е, я її знайшов в соціальних мережах. Ось так вона виглядає. Ось така панянка Антонова Олеся. Я промоніторую соціальні мережі, звернув увагу на наступне фото. Бачиш?
Да.
А бачиш, я там стрілочкою показав у верхньому куті.
Да.
Зближуємо. Що ми бачимо розмите? А я тобі підкажу. тринадцять дріб п'ятнадцять.
Ну, і що це?
А що за такою адресою знаходиться? Це вулиця Різницька, офіс Генерального прокурора.
Ну, я не так. <laughs> А чого вона там фоткається?
От у мене теж запитання. Ви часто дуже фотографуєтеся на фоні оцих будівель? Скажіть, будь ласка. Викликає якийсь такий, ну, зацікавленість? Викликає. Йдемо далі. Мені скинули її контактний телефон через якийсь там додаток, в якомусь додатку було зафіксовано. І на що я звернув увагу? Покажіть нам скрін. Антонова Олеся Євгенівна. В когось в телефонній книзі вона записана як Леся Понятиє.
Молодець. А, це ж...
Заяву в С Б У, фото на фоні офісу, е, Офісу Генерального прокурора.
Да, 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 це ж ти. Угу. Уже кілька фактів, знаєш, які все просто прям.
Дуже цікаві факти. Я скажу вам по-чесному. Після цього, маючи її номер телефону, я почав е, процес уходження в довіру з Олесею. Я не буду показувати всі моменти, про які я з нею спілкувався, бо тому що вони в мене є зафіксовані. Я покажу вже з певного періоду, коли вона вже відчула, що мені можна довіряти. Ну що, показуємо відео мого спілкування з Олесею. Алло, алло.
Да-да.
Е, Олеся Євгенівна, я прошу вибачення, що в неділю турбую вас у вихідний день. Е, скажіть, скажіть, будь ласка, а ви би на завтра на вісім на ранку е, могли б організувати двох понятих жінок?
Ничего, все нормально. Во- Вообще не проблема. Сделаю.
Дивіться, мені яка ситуація? Мені потрібно, щоб вони у вісім ранку завтра були на станції метро Видубичі, підійшли до магазину «Сільпо». Я їх заберу звідти.
Я поняла, на парковку.
Да-да, на парковку, все вірно. І,
Я понял.
І дивіться, мені потрібно, щоб вони, ну, не п'яні були, ну, нормальний вигляд мали.
Я вам сделаю двух человек нормальных женщин.
Все, значить, тоді я завтра їх забираю. <coughs> По закінченню, по закінченню з ними розраховуватись, чи вам на картку?
Нет, на карту. Они мне по- позвонят, вы сколько вы закончили, я посчитаю и все, скинете на карту. Им, ни- моим людям никогда ничего не даете.
Так, Марія Валентина, правильно?
Да.
Е, мене Віталій звати. Е, я з вами раніше не працював, то, тому е, хочу з'ясувати, ви е, знаєте, як себе поводити в якості понятих на обшуку?
Ні, конечно, ні. Знаємо, знаємо.
З, з, ну, все окей.
Все, все в порядку.
З Олесею Євгенівною давно працюєте?
Да, давно вже, більше десяти років.
А, ну, значить, все нормально. Олеся Євгенівна мені казала, що е, по закінченню з нею розраховуватись, вірно?
Да, да, да.
Олеся за годину скільки вам платить?
сорок.
сорок. Могла би більше, я вам так скажу.
Могла бы, мы уже сами говорили об этом. Ей такие деньги перебрасываются.
То я так розумію, що вона нормально накручує.
Да, ми ж чесно кажемо, сорок гривень.
Накручивают. Тут э, она нам пять гривен добавила, так столько было этих самых э, скандалов.
Дівчата, значить, дивіться, в зв'язку з тим, що, ну, по обшуку відбій,
Да.
Ага.
е, фіксуємо, що дві години, щоб були.
Угу.
Нам все одно, що час, що два. Вона нам заплатить.
Так. Я їй в дев'ятій годині напишу, що все, відбій, що дві години, і попрошу, щоб вона, ну, скинула свою банківську картку.
Да.
І скільки треба.
Угу.
Я її закидаю на банківську, з тої банківської вона вам ще за, за дві, по сорок гривень розраховується.
Угу. Вона з нами, да, з нами буде.
От.
Вась, ну що за сорок гривень люди працюють?
Да, працюють. Працюють люди за сорок гривень в годину. Е, значить, диви, яка історія. Тобто все, на цьому етапі зрозуміло, що е, Олеся Антонова – це є людина, іншими словами, агент С Б У, яка як мінімум, як мінімум, надає е, допомогу працівникам С Б У там, понятими. Ну, тобто, да.
Ну то як є рекрутинговий центр, а тут такий рекру... рекрутинговий поня... понята-центр.
Тобто, ні, але ти розумієш, що вже на цій стадії все, ця справа вже посипалась.
Свідкоцентр.
Тобто, ізначально людина С Б У звернулася до С Б У із заявою, яка дала можливість пресувати бізнес.
Ну, звичайно.
Ви вдумайтесь на секунду, ідіоти ви тупоголові. Я розумію, зараз знайдеться якийсь розумник, який скаже, ну ви ж розумієте, так у нас система понятих, вона насправді недосконала в Україні, вона вже застаріла, її давно потрібно міняти.
А оце зараз, ну, як галочку мусимо використовувати. Да, можливо, деколи працівники СБУ вдаються до таких методів. Але ситуація з заправкою і заявою Олесі і її послугами надання понятих – це зовсім різні речі. Насправді, з нею дійсно трапилась така ситуація, і вона до нас звернулася. А куди вона мала ще звертатися, як не в СБУ? Ми ж знайомі. Ну, як це буває у нас, кумівство. І ми вже, а ми вже повинні відреагувати. Тому ніякого тут тиску на бізнес немає. Ні, дорогі, є, є бізнес. І ця людина цілком розуміла, що вона робить замовну заяву за вашою вказівкою. Більше того, в мене є підтвердження цьому. Тому дивимося друге відео. Олеся Євгенівна, добрий ранок.
Да-да-да, добре, добре.
Зручно розмовляти вам?
Да-да-да.
Олеся Євгенівна, самі вищі сили за те, щоб ми з вами вже в реальному житті познайомились. <laughs>
Э, Хорошо. Скажите, что вам на завтра девочки нужны, да, я слышала?
Ні, дивіться, дивіться, поки що ще мені там не підтвердили. Якщо підтвердять, то це буде на п'ятницю.
Ага.
От, це раз.
Ага.
А я по якому питанню телефоную? Дивіться, мені, мене долучили до справи по заправкам Flash Plus.
Ага.
От. І дивіться, ми там зробили довідки ще з СТО, які вказують на те, що у вас автомобіль, мотор поламався. Саме, власне, причиною стало через неякісне, неякісний бензин. От.
Ага.
Тому е, треба буде, щоб ви десь, мабуть, теж або в п'ятницю ми зізвонимось, щоб ви підійшли до нас і підписали такий акт передачі, що начебто ви на СТО робили цей огляд, і цей е, результат е, огляду ви нам передаєте до, для долучення до матеріалів справи.
Я поняла. А вы откуда знаете, что ну, я в этом, в этой теме тоже? Я с бензином с ребятами работала, или вы просто вам кто-то об этом сказал?
Е, ну, мене керівництво долучило до цієї справи, от, і тому і зараз, і, я ж кажу, вищі сили вже <laughs> самі хочуть, щоб ми з вами зустрілися і познайомились.
Я поняла. Ну хорошо, мне просто, ну, реальная машина есть, я сама за рулем, поэтому, ну, это все без проблем сделаем. Не проблема.
<coughs> Дивіться, у нас довідки вже готові. Нам просто треба, щоб ви е, зробили такий акт.
А, так вы их уже сделали, я поняла. Вы их уже сделали, да?
Да, в нас вже все готово, нам просто достатньо буде, щоб ви е, написали такий акт передачі, що ви, що буцімто це ви зробили цей до, ну, огляд е, мотору і нам передаєте висновок огляду.
Я поняла.
Добре?
Я поняла. Ну хорошо.
Все.
А там уже все вписано, да? Или мне надо будет писать машину и...
Там все, там все готово, все готово.
Или там уже все, все уже есть, да?
При, прийдете, прочитаєте і це, і вже з вами тоді познайомимось, добре?
Все, я поняла. Я поняла. Хорошо, хорошо.
Слухай, Кручак, я відмовляюсь вести з тобою програму.
Чому?
Вищі сили, такий метафорично образно улесливий. Ви бачите, як він може вкрутитися в довіру.
Коли треба, можу.
Ви бачите, як він це робить майстерно.
Дивись, справа вже не, не справа не в моїй майстерності, справа в тупості агентів С Б У.
Ні, ну ти розкатав її просто
Бо тому що я думав, що бути агентом С Б У треба бути хоча б е, вище середнього рівня інтелекту.
ідеально.
Виявляється, ні, достатньо бути максимально тупим, е, жадним до грошей. Е, бо тому що, е, до речі, мене глядачі правильно запитують, так а скільки вона по факту дає оцим е, жіночкам, якщо, е, скільки вона заробляє на жінках? Я коли е, сказав їй, що я розрахувався, е, викладіть нам дев'ятнадцяте фото, якщо не... От я пишу їй: добрий ранок, по сьогоднішньому обшуку відбій, дівчат відвіз до метро. Напишіть, будь ласка, суму і скиньте номер своєї банківської картки. Порахуйте, будь ласка, з сьомої години ранку, тобто до дев'ятої. Вона скидає, я їй перекидаю п'ятсот гривень. Тоді виходить, що якщо за дві години по сорок гривень, це сто шістдесят гривень. Чистими вона має триста сорок гривень на рівному місці, нічого не роблячи.
Бідні жінки оті.
Розумієте? А тепер вдумайтесь, скільки Олеся заробила на те, що вона погодилась написати заяву, стати ідентифікатором фальсифікації кримінального провадження. Вдумайтесь. Тобто я ще раз кажу, оце, що зараз відбувається на заправці, а зараз в цей момент на заправці Flash Plus діючі працівники С Б У цілодобово сидять в автомобілі, сторожують заправку. Вдумайтесь, в той час, коли пацани молоді гинуть, тварі фальсифікують кримінальні справи і ще й сторожать такі поважні, нічого не роблячи, просто пресінг. Е, наклали арешти на рахунки підприємства, не можуть виплачувати заробітну плату робітникам.
Жах.
Вдумайтесь, це зараз відбувається. Ви там кончені? Василь Васильович, ну от до вас повага відношуся. Відреагуйте, будь ласка, ну поставте крапку цьому свинству. Які ще фактажі вам потрібно показати, я не знаю. В умовах війни бізнес просто віджимають черті з С Б У.